Доброго дня, першокласники! Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «У музеї». Вправа «Календар погоди». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Відгадайте загадку. Тут багато експонатів. Буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди, хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідей. Вам цікаво, йдіть в... Правильно, це музей. Музей – це місце, де зберігаються цінні пам'ятки історії, природи та культури. Відкрийте у підручнику сторінки 28-29. Цікаво ходити в музеї. Тут влаштовують виставки картин, посуду, старовинних речей, машин тощо. Розглянь малюнки, що на них зображено. Перший музей – історичний. У ньому виставляють скелети мамонтів, наскельні малюнки, давні мушлі, закам'янілі відбитки первісних рослин. Наступний музей – музей картин, в якому виставляють картини. Далі в нас музей машин. А ось дівчинка прийшла до музею кіномистецтва. Хлопчик у музеї посуду. Музеї бувають різні. Краєзнавчі – Полтавський краєзнавчий музей. Художні – Миколаївський обласний художній музей. Історичні – Національний музей народної архітектури та побуту України, місто Київ. У кожному музеї є експонати. Це музейні або виставкові речі, показані на виставці або в музеї. Відвідувачі – це люди, які відвідують виставки або музеї. Та екскурсовод – людина, яка проводить екскурсію по музеях та виставках. Розкажіть, у яких музеях ви побували? Що вам найбільше запам'яталося? Зупиніть відео. Запам'ятайте правила поведінки в музеї. Не можна голосно розмовляти, галасувати. Не можна користуватися мобільним телефоном, краще поставити його на режим без звуку. Не можна торкатися експонатів і тим паче наступати на них. У музеї не можна приносити їжу.
Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінки 20-21. Номер 1. Домалюй робота по клітинках для музею техніки. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Завдання 2. Приготуй експонат для музею космосу. З'єднай крапочки від меншого числа від одиниці до 20 по порядку. Зупиніть відео та виконайте це завдання. Номер 3. Розфарбуй півника для музею іграшок. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Номер 4. Проведи крапельку до музею води. Пройдіть лабіринт. Зупиніть відео. Вправа дерево зростання. Якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці, повісьте на дерево зелений листочок. Якщо сподобалось – жовтий, а якщо не сподобалось, то червоний. Чекаю вас на наступному уроці. Я досліджую світ.